Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, і я вже, ну так краще буде цікаво. Я вже відробив першу зміну. п'ять годин я відпрацював з п'ятої по десяту. Задоволений, задоволений я ранком. Підсумки та пізніше вам розповім. Розповім зараз, ввімкну замовлення, щоб мені як підказка була. Раніше не було часу, там два перекури зробив, не було часу вам записувати, ну, відос. От зараз відробив, зараз вже і розповім, бо інакше ніяк. А де ж? А, тому що це були предзамовлення, тому, да, все, зрозумів. Отже, я стартанув по уклону з трьома предзамовленнями. Більше не дає. Ну, більше я й не хотів. Отже, що я взяв на п'яту ранку з Саксаганського на метро Дніпр, це Квін ресторан, хто знає. Е, ну, там було ще чотири хвилини платного очікування, ікс два коефіцієнт, це був стандарт. Вийшло чотириста двадцять чотири за сім і шість кілометрів. Звідти, да, точка така собі, але ж в ефір, в ефірі я побачив одразу замовлення з бульвара Миколи Міхновського з Сакара. Там два кілометри до того Сакара, дві хвилини подаватися, триста сорок одна за десять з половиною на Магеллан. Друге, з Магеллана оттуда, ну, коротше, я взяв на ЖД вокзал триста чотири за дев'ять і сім. І ось вже з ЖД, так, щас, ЖД, ЖД, да. І з ЖД я зробив, хейтите мене, е, подався, холосту подачу зробив на друге предзамовлення, подавався п'ятнадцять хвилин дев'ять кілометрів. Я вже бачу, як підгорає у багатьох. Ну нічого. А друге предзамовлення було на шість п'ятнадцять <clears throat> з Теремков на ЖД Південний. чотириста п'ятдесят за дев'ять кілометрів. Навіть що я подався дев'ять, вісімнадцять, все одно більш-менш, тим паче пуста дорога і гібрид, ну і відміняти вже я ж не хотів. Ну, так вийшло. Але потім було все чітко в мене. Після цього, після цього я взяв з Повітрофлотського, ну, з Севастопольської площі на Велику Васильківську з ефіру двісті двадцять п'ять за п'ять і сім. Потім з ефіру Санта, Антоновича на Жилянську двісті за чотири і шість. Але мені якраз отакі замовлення і потрібні були, бо третє предзамовлення в мене було е, на сьому двадцять п'ять бізнес ікс два е, з Антоновича е, на Вацлава Гавела шістсот тридцять за дев'ять і два. Ось, тому якраз я подався чітко в сім двадцять одну, е, встиг перекурити, якраз вийшов хлопець з дівчиною. Ось. Потім, потім зараз подивимось, що в мене далі. Потім, потім, потім е, одразу я взяв з Берестейського проспекту шістдесят сім на Миколи Пімоненка бізнес триста двадцять сім за вісім. І потім в мене було три замовлення по Uber. Е, усі три комфорти. Але в льот один за одним. І от фінальне замовлення, я був е, в центрі на Печерську е, і взяв звідти замовлення триста по бізнесу, триста шістдесят сім за десять. І на Дегтярівці закінчив його, і тут вже рукою подати додому. І того, друзі, зараз вам сфоткаю, сфоткаю, ну, хоча я можу і розповісти, але ж і розповім, і сфоткаю. Скрі-, скріншоти зроблю усіх цих замовлень, щоб ви бачили. Так, норм получилось. Да, норм получилось. Е, і того, що вийшло. п'ять годин попрацював, пробіг сто п'ятдесят кілометрів, е, сто п'ятдесят кілометрів і каса майже три двісті. три сто шістдесят. Я гадаю, я гадаю, що дуже-дуже непогано. Ось. Хтось каже, що бомжевоз, що хреново там роблю щось. Ну, т-, по-перше, мені потрібно ще втя-, втягнутися в роботу, спробувати різні варіанти і так далі. Но якщо на стандарті там я робив за п'ять годин двушку, то я був задоволений. Тут вийшла трьошка, я дуже задоволений. Тим паче вівторок. І нічого такого, ну, су-, ну от предзамовлення от гарно було шістсот бізнес. А так все таке, ну, більш-менш робоче. Нічого такого супер-пупер там не було.
Ну, я задоволений. Пишіть, напишіть в коментах. Добре попрацював ранок, хреново попрацював ранок. Як ви гадаєте? Ну, ось. Ну і зараз зроблю перерву і по- по- по-любому вийду на другу зміну, оскільки ще не знаю, але хотілося б там хоча б до п'ятірочки сьогодні би добити. Ось. Якось так, друзі. Отже, будемо з вами на зв'язку і до зустрічі на другій зміні. До речі, друзі, ну це в першу чергу стосується моїх колежан, хто працює, хто співпрацює з Уклоном. Можливо, хтось в ці дні захоче спробувати, почне працювати теж для вас. Зараз Binance та Uklon проводять розіграш автомобіля. Ось, і буде він, здається, там, ну, в Driver App написано там, з сімнадцятого нуль сьомого, здається мені, якщо я нічого не переплутав. І які там умови? Ви повинні бути зареєстровані на Binance. Ну, зараз багато людей криптой увлікаються, ну, інтересуються, роблять якісь там внески, заощадження. Тому багато з вас, я впевнений, вже е, є на Binance. Ну і бути зареєстрованим в Уклоні Driver App. Е, і за кожних двадцять замовлень виконаних ви отримуєте один квиток лотерейний. Тобто, чим більше встигнете зробити замовлень, кратних двадцяти, тим більше у вас буде шансів виграти авто. Заходьте в застосунок Driver App, ознайомтесь там повністю з вимогами, що, як, коли. Ну, одна з головних вимог – це потрібно бути зареєстрованим, ну, або зареєструватися на Binance. Отже, друзі, всім, хто при, при, приймає участь в цій акції, я желаю удачі і виграти автомобіль. Чому би ні? Комусь да повезеш, чому би і не вам?
Ну що, друзі, третя година дня і виїжджаємо на другу зміну. Скільки попрацюємо, не знаю, але годинки три, напевно, так, можливо, трохи більше. Подивимось. І зачекав десь хвилин десять, і прийшло замовлення по блеку, що не може не радувати. Або двісті двадцять з чимось, або двісті сорок з чимось вже моїх. І поїдемо з ка пе і на Антоновича. Півтора кілометра подача. Дуже-дуже файно. Тому стартуємо другу зміну і подивимось, що у нас вийде загалом сьогодні. п'ятнадцять хвилин, чотири з половиною кілометри. Гарне замовлення. І одразу прийшло мені по це по ланцюгу, о, по уклону наступне замовлення по бізнесу триста п'ятдесят два за дванадцять. Поїдемо з Шота Руставелі на Паркове місто Вишгородська. Простояв, друзі, півгодини на веніку, ніфіга. І мені поступив дзвінок, мені потрібно попасти на Печерськ, а звідти додому заскочити. Тому вімкнув я вже навіть і стандарт, щось в ту сторону, і взяв з ефіру за триста п'ятдесят стандарт на Ясинуватський переулок. Ну, а звідти там вже рукою подати туди, куди мені потрібно. Так що зараз зробимо це замовлення, буде десь п'ята, потім ета, ну, можливо, ще покатаємо щось. А то, що друга зміна, два замовлення, оце третє буде. Якось маловато буде. Так що, на-, на-, напевно, після цього ще поробимо. На зв'язку. Отже, друзі, пів сьомої, я вже під домом, і я вирішив, не буду я вже нікуди рипатися зараз. Буде от ось така зміна, сім годин сьогодні. п'ять годин вранці і дві години ввечері. Що вийшло в нас? сім годин праці, сто дев'яносто пробіг і каса три дев'ятсот. Там дев'ятсот тридцять по Uber і дві дев'ятсот там вісімдесят по уклону.
Ну, якось так. Поки що так. Треба потестити раз, різні варіанти праці. Це я ще не, не пробував фільтра. М, Треба пробувати. М, Хтось е, каже, що Uber вранці в центрі з п'ятої до шостої сипе. Ну, подивимось. Подивимось, все потестимо. Болт що-то взагалі вмикаю, але щось нічого не дає. В основному Uklon, цепка, о, ланцюг е, по бізнесу. І Uber Comfort Black. Ну, нічого, друзі. Буде таке коротесеньке відео. На цьому тижні буде ще, можливо, навіть парочку. Так що не забувайте підписуватись, дзвоник, лайк і комент. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.